Передаю естафету е, Рачуку Саші і Кушніру Саші.
Я, Недзельський Олександр Володимирович, отримав естафету від Чуба Василя. Передаю естафету Орлік Лариси, як просили, щоб жінки участвували, і Фомицькому Василю Павловичу, своєму куму. Слава Україні!
Слава Україні! Отримав естафету вчора від Стеблія Олександра, свого друга. Мене звати Самолюк Іван. Хочу передати естафету своїм друзям Прокоф'єву Сергію, Андрусю Олександру і Пращуру Вадиму.
Дякуємо.
Отримав естафету від Бродоса Івана. Е, хочу передати її Пшаві Сергію.
Дякую.
Я, Гурбич Віра Йосипівна, приймаю естафету, прийняла естафету від свого чоловіка Гурбича Георгія і передаю своїм синам Гурбичу Вадиму і Гурбичу Олегу. Якщо хтось хоче мене, жінок, підтримати, будь ласка, підходьте і приймайте цю.
Дуже дякуємо нашим героям слава! Дякуємо нашим жінкам. Жінки – це завжди була підтримка і опора. І в нашій волонтерській організації теж жінки становлять саму більшу частину. На них багато роботи. І зараз жінки долучаються, і ми вам дуже дякуємо.
Доброго дня. Звати Дець Юрій. Отримав естафету від друга Щедловського Діму. Передаю естафету директору банку «Аваль» Євщуку Петру Петровичу і сусіду Козаку Богдану.
Е, слава героям! Е, не забувайте вложити гроші в скриньку.
Добрий день, мене звати Юра Хоміч. Я отримав від Толіка Шлапа, запрошую Назарука Сергія і Андрія Феденюка.
Василь Кравчук, секретар міської ради. Естафету отримав від депутата міської ради Жолоба Толіка. Передаю естафету далі своїм партійним побратимам Лук'янову Сергію і Латковському Саші.
Я, Петрук Ростислав, естафету отримав від Герасимчука Олександра, передаю Дудару Сергію і Бліндаруку Сергію.
Слава Україні!
Я, Бридоса Микола, получив естафету від Гром Сергія, передаю естафету Галайди Славіку і Банюку Валіку.
Доброго дня, всім дня. Я Резенко Руслан Федорович, відтримав естафету від сина Резенка Назарія. Передаю сину Резенку Івану і товаришу Вовку Олександру. Слава Україні!
Будь ласка, ті, що участвують в нашій акції, самі дзвоніть своїм, е, тим, хто продовжує вашу цепочку, самі дзвоніть, повідомляйте їх, розказуйте умови акції, то, що вже настільки багато людей, що до ме-, я не можу так передавати кожному цю інформацію. Дякую.
Я, Васютич Юрій, отримав естафету від Зінчука Василя, передаю естафету Зінчуку Анатолію, підприємцю, і передаю естафету підприємцю Луці Геннадію.
Добрий день, я Симошенко Геннадій. Получив естафету від Сергія Грома, передаю Петі Лису і Курсику Стасу.
Доброго дня, я Булавка Сергій, отримав естафету від Капітанюк Віктора і передаю Станенко В'ячеславу і Власюк Миколі. Слава Україні!
Я, Лонюк Віктор, притрим, е, е, отримав естафету від Капітанюка Віктора, передаю естафету Сачуку Анатолію, Чубу Андрію і Федоренку Юрію. Слава Україні!
Я, Дудар Володимир, прийняв естафету від Сущика Ігора, передаю Сущику Олегу і Георгію Арояну, ну, коротше, Бобі.
Добрий день всім. Мене звати Іван Соломінюк, я прийняв естафету від Стебля Олександра. В свою чергу її передаю Богдану В'ячеславу і Редьку Сережі. Слава Україні!
Я, Солодуха Валерій, получив від Чуба Васі, передаю Тарасюті Сергієві і Лебедю Колі. Героям слава!
Доброго дня, я Куць Юрій, отримав естафету від Дмитра Саваша. Передаю естафету Оліферовичу Іллі та Вадиму Газюку. Слава Україні!
Матвійчук Богдан передаю естафету, не знаю.
Я, Легеза Юрій, прийняв естафету від Андрусюка Руслана, передаю Артуру Меляніку і Галайді Богдану. Слава Україні!
Добрий день, я Герасимчук Олександр, прийняв естафету від Петра Вагнальчука. Передаю е, Веремку Дмитру і Богдану Войтюку. Гер... Слава Україні!
Я, Михальчук Михайло, отримав естафету від Вавриша Миколи Дмитровича, передаю естафету Бурчаку Миколи і Масловському Володимиру. Слава Україні!
Я, Сацюк Сергій Васильович, отримав естафету від Никончука Петра Степановича. Передаю естафету Чешію Миколи Віталійовича. Слава Україні!
Я, Сушик Микола, отримую естафету від Нікончука Петра Степановича. Передаю естафету Сушику Володимиру. Слава Україні!
Я, Анатолій Бекерей, передаю естафету, перейняв від Шафрана Сергія Сергійовича. Приймаю, передаю естафету Сацюку Анатолію Миколайовичу і Пашку Саші.
Слава Україні! Я, Садько Микола, прийняв естафету від Шафрана Сергія, передаю її в свою чергу Власюку Роману і Макаруку Миколі.
Я, Савчук Михайло, отримав естафету від Климовича Андрія, передаю Дубину Олександру і Дубини е, Віктору.
Я, Савчук Анатолій Миколайович, передаю своєму батькові Анатолію Миколі Анатолійовичу Саджаку і Шафрану Балабашу. Тобто, е, мається на увазі Славіку Балабашу.
Я, я Сайнович Іван Володимирович, передаю, получив естафету від Самойлича Віктора, передаю естафету Симаку Миколи і Круліковському Олександру.
Я, Андрійчук Володимир Степанович, отримав естафету від Дячука Михайла, Володимира Михайловича і передаю естафету своєму кумові Сліпчуку Сергію і своєму сусідові Кречетніку Василю Васильовичу.
Я, Веремчук Віталій, отримав естафету від Шпиги Олександра, передаю естафету Самолюку Ігору, Іванчику Олександру. Я, Федоренко Юрій, сьогодні отримав від Лунюка естафету, передаю Петру Сиротюкові і Степанюкові Олегу. Доброго дня. Ющук Олександр Вікторович отримав від Солом'янюка Ігора і передаю Півнікові Андрієві і Леоніду Шаруку.
Доброго дня, я Куць Ігор, прийняв естафету від Саваша Дмитра і в свою чергу її передаю Вотюку Олександру.
Я, Тарас Клак, прийняв естафету від Саші Шпиги і передаю естафету Євтушок Олегу і Карповичу Олегу. Слава Україні!
Сьогодні дякуємо всім за участь. Може, ще є бажаючі, то ще є вода.
Кононшев Ігор е, прийняв естафету від Сущика Ігора, передаю Думалу Олександру.
Дякуємо. Я бачу,
Дня я, Омелянюк Артур Сергійович, прийняв естафету від Легеза Юрія і в свою чергу передаю Гладкому Владиславу і Пращуру Едуарду.
видно, що хлопці перший раз, але дивіться, як мужньо.
Доброго дня, я Редько Сергій Сергійович, прийняв естафету від Солом'яка Івана. В свою чергу передаю естафету Самолічу Олександру. Слава Україні!
Аж самому дух забиває. <laughs> Дякуємо, хлопці.
Савасюк Ярослав. Тут в мене присутня дружина, і вона не може ніяк рішитися на це діло. Вже вона готувалась, готувалась, не може рішитися. Ну, я хочу показати, передати їй естафету, що вона рішилась, і показати, показала приклад жінкам, щоб жінки не боялись і долучались. Не один Гурбиш любить свою дружину, я теж люблю. І тому передаю їй виклик.
Героям слава! Дякуємо. Ми дякуємо дійсно Жорі Гурбичу. Дякуємо.